Ось бачите як? Люди їдять шашлик, а алабаї, як ти кажеш, Алла, скромненько просять.
Да.
Чи як?
Клянчить.
А, скромно клянчать.
Скромно клянчить.
За столом ведуть вони доволі чемно.
Голова. Да. Вот она?
Дуже чемно ведуть себе за столом алабаї.
Да. Точно.
Бери ще шматочок, дай йому. О, ох, як з вилки їсть красиво алабай. А ну ще трішки.
Гаряче, зараз гаряче воно випаде.
А, гаряче, да, його холодить треба. Але дивись, щоб гаряче йому не було дійсно, блін. А то пече собі піднебіння. Гаряче, да?
Горячий, не понял? Я, не горячий вже. А друга, іди сюди, подруга.
<laughs> А друга ось соромиться підійти, а друга соромиться підійди.
Аліса. Сюди, Аліса, іди сюди.
Аліса, іди по порцію шашликів, Аліса.
Я.
Давай, бери шашлик.
Ой, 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 ой.
Ой, ой, ой.
Ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, шашличок їдять. Ай.
<laughs>
<laughs> Ох і скромняхи алабаї.
Ми такі скромняшки, ми такі скромняшки, ми такі скромняшки.
Ой, клас.
Да.
Як смачно, да?
Не те слово.